Добрий день! В цьому відео я розкажу, як заходити у венчурні угоди разом з Legends Group. Зараз ми знаходимося на головній сторінці особистого кабінету. І нам потрібно нажати венчурні зділки. Нажимаємо венчурні зділки, вибираємо доступну венчурну угоду. Дора, вибрали її, так? Вибрали її. Тепер спускаємося вниз. Спускаємось вниз і нажимаємо «Участвувати в пулі». Нажимаємо «Участвувати в пулі», так? Нажали. Тепер дивимося, як можна поповнити пул. Можна поповнити з біржі, з гаманця, тобто з блокчейна. Зверніть увагу, пише 238 доларів. Чому? Тому що в мережі є ERC20. А можна поповнити пул з особистого кабінету. Баланс лічного кабінета. Тут пише вже 226. Чому так, я вам поясню. Я так кажу всім партнерам, потрібно спочатку завести гроші в особистий кабінет і потім без комісій поповняти вже. Тобто завели гроші в особистий кабінет і без комісії поповняємо. От я вводжу мінімалку, заходжу на мінімалку на 200 доларів. Вводжу 226, да? В пул заходить 200, тому що є комісії згідно того пакету, який пакет у вас куплений. В кожного різні пакети, а в когось пакету взагалі нема, відповідно, комісії теж різні. Що тепер? Тепер підтверджуємо пароль, вводимо пін-код із емейла і вводимо код з Google Аутентифікатора. Вводимо оці всі три коди. От, коли ввели всі коди, тоді нажимаємо Confirm Transfer. Нажимаємо підтвердити, нажимаємо, що ми підтверджуємо. Все, Transfer to Project. Трансфер мій пішов в проект Dora. Тепер спускаємося вниз і дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Ось, видно. Видно, в проєкті 200 доларів. Видно, що в проєкті 200 доларів, да? Ну супер, супер. Є ще в мене чарівна кнопочка «Поділитись алокацією». Кнопочка чарівна для тих, в кого немає своєї підписки, але хто хоче заходити у венчурні угоди на ранній стадії, пишіть в особисті. Дивіться, як це все робиться. Нажимаю кнопочку «Поділитись алокацією». Нажав кнопочку, так? Всі, хто в мене зареєстровані по моїй реферальній ссылці, вибираю вам кількість алокації, яку хочете, до 5000, і нажимаю «Поділитись». І все. І таким чином людина, яка не має підписки, може заходити через мою алокацію.